Мої вітання. Трошки продовжимо тему, яку я зачепив в попередньому відео про роботу гібридного інвертора Axioma три тисячі B F. Е, показав, які в мене панелі. І чомусь усі накинулися, що тут е, все неправильно суто по панелях. Я так не вважаю. Отже, частина панелей на даху під кутом десь тридцять градусів, які е, розміщені в напрямок е, південний захід. Ну, не на південь, трошки більше на південний захід. Точно я тут не буду вимірювати. І оці панелі на рухомих трекерах. І кути тут е, на цих трекерах сорок п'ять градусів, а тут кут міняється. Е, коли на південь вони потрапляють, то кут тоді сорок п'ять градусів. Коли на схід чи на захід, там кут вже більше сорока п'яти градусів, десь близький до сімдесяти. Ну, це не настільки важливо. Тепер, чому панелі не однакові? Усі ці дванадцятивольтові панелі, вони сто сорок — сто п'ятдесят ватт з робочою, е, силою струму. На цих я не скажу, бо не буду, там нема можливості. Але це, е, полікристал, це монокристал. Perlite. Е, тепер робоча, робоча сила струму вісім і два ампера. Так що, оце такі ж, е, Perlite, тільки полікристал. Хочете собі, можете переглянути в інтернеті їх характеристики. Вони також мають, е, вісім з лишнім, м, ампер. Тепер ці панелі Altec там сто сорокові, е, а тут Altec зараз все розмито вже, тому що їм купа років. На жаль, я не знаю, чи тут покаже. Ну, ото Altec сто п'ятдесят ватні. На жаль, ну, по характеристиках там теж вісім і два чи вісім і три ампери. Так що, е, при з'єднанні тих десятьох панелей, е, струм буде протікати вісім ампер, тому що вони всі однакові. Дві, які вон там посередині, вони також з'єднані послідовно, Amerisolar.
двісті вісімдесят п'ять ват, і там робоча сила струму дев'ять ампер. Тобто обріжеться один ампер тут і тут, пропаде. Я ж це прекрасно розумію, не треба мені це все розжовувати. Тобто буде послабші панелі, буде потрапляти от тінь, як, наприклад, от там потрапляє. Значить, оця панель буде видавати менше і вона у всім колі обріже силу струму. Так що ми зараз розглядаємо суто, коли у оптимальній умові тінь ніяка не падає, скажімо так, десь на південь вони всі будуть направлені однаково, коли сонце вже світить на південь, чи там вже переходить на південний, на південний захід. От, тоді вони будуть приблизно в одній площині. І говорити, що це все має бути ідеально в однаковій панелі, з однієї партії, з одній площині, і тоді інвертор буде працювати. То давайте подивимося зараз, як працюють ті ж самі панелі на прямий нагрів. Пряме підключення на тен бойлера. В тих умовах, яких зараз там жовтень місяць. Там вже сонце йде не під тим кутом нижче. І так далі. Тут, тут зовсім можна бачити, як падає тінь. Оце десь приблизно воно на південь. На, на, на самий південь стоїть. Оце е, якраз полудень. От. Я ж не можу так зробити, щоб то були ідеальні умови, там, е, поставити масив панелей на городі, е, точно на південь, всіх їх зібрати, е, точний кут і, і так далі. Мене так влаштовує, як воно є, тому що я маю е, енергії, зараз ми поговоримо, е, скільки вже тільки сонце зійшло, вже щось, е, завдяки тим трекерам я вже щось маю. І так, дивимося, що видають ці самі панелі на е, прямий нагрів. Сонячна погода, жовтень, все-таки вже прохолодніше на вулиці, в обідній час, і от так працює прямий нагрів. Півтора кіловатний тен, то що вказано на ньому. Ну, отак два кіловати панелей зараз видають. Я більш ніж задоволений тим, що додав ще тих триста ват і підняв більшу напругу. От зараз я вимкну, побачимо, який у нас Напруга холостого ходу. Е, зараз будемо бачити точніше, я вимкнув. От двісті дев'яносто три вольти. Я думаю, що він напругу все-таки показує правильно. Так, тепер трошки забігають якісь хмарки, тому от покази міняються. Тільки за хмар, за хмарку сонце зайшло, зразу покази міняються. Раніше я таких цифрів не бачив, зараз набагато краще працює. Ну, тим більше різні кути потрапляння сонця вже на панелі. Що тут вже хотіти? двісті тридцять вольт. А раніше було трошки менша напруга. двісті, двісті. Тут, я думаю, що набагато краще. Зараз. І так, поза кадром, з того, що я ще бачив, найбільше, ну, звичайно, я ж не можу сидіти і постійно все знімати. Найбільше, що я бачив, це тисяча п'ятсот ват і е, напругу, е, силу струму шість і п'ять ампер. Як для жовтня, я вважаю, що і при тих кутах, і по освітленості це е, непоганий результат з масиву два кіловати отримати е, тисячу п'ятсот ват. Е, тепер в ідеальних умовах ці панелі можуть давати вісім ампер. Е, тепер питання, е, чому він, е, ці панелі не, не хочуть працювати з даним інвертором. Я тисячу п'ятсот ват ніколи на ньому не ва-, не бачив.
Навіть коли е, даю найбільше навантаження. Ну, давайте зараз спробуємо такий варіант, я переключу. От що ми маємо зараз. тисяча двісті шістдесят. Ну, тисяча двісті шістдесят, тисяча двісті п'ятдесят нехай буде ватт. Тепер я переключу бойлер е, безпосередньо на роботу з інвертором. І так, маємо навантаження тисяча чотириста тридцять ватт, тому що крім е, тена бойлера ще щось увімкнено. І тисяча двісті п'ятдесят ватт. Не витягає Т М П П Т більше з панелей. Те, що вони дають, те вони і дають. Так, дивимося, що покаже. Е, що то є? один чотириста тридцять, один кіловат чотириста тридцять. І те саме тут, так? Сходиться, сходиться. По навантаженню загальному на інверторі. А з панелей двісті тридцять вольт, п'ять і один ампера, кіловат двісті. Ну, мені треба йти перемикати. От маємо. Мені доводиться перемикати біля бойлера. Те ж саме. Так що в сонячну погоду, що е, панелі дають, то він і забирає. А в похмуру погоду він занижує напругу до п'ятдесят вольт, і от Т М П П Т нічого воно не видає. Тобто не залежить, де ті панелі стоять і як направлені, ні трекера нічого не, не, не зроблять, тому що сонця нема, похмура погода і освітленість буде наскрізь однакова. Так що я тут не бачу з панелями ніякого, ніякої проблеми в тому, що Проблема в самих панелях, а не в інверторі. Я ж мову веду тільки про похмуру погоду. От сонячний день я показав, скільки видає е, прямий нагрів. От. Така освітленість, так? Значить, ми маємо е, таку потужність з панелей, і цю всю потужність інвертор е, забирає. Тобто він е, <clears throat> максимальної точки так і не знайшов. Тобто, якби ми, е, ага, прямий нагрів нам дав тисячу триста, а інвертор нам дав <clears throat> два кіловати. Так не виходить. В похмуру погоду взагалі погано виходить. Він дуже мало з тих панелей бере. Я ще спробую. Я, в принципі, вже такі в якомусь відео показував, коли я підключав невелике навантаження, там, скажімо, з панелей було там двісті ват напряму, а через інвертор було зовсім мало, мізер. Так що панелі тут ні до чого. Тим більше аналогічна ситуація, аналогічний інвертор є Богдана Нещерета. Поставив він нові панелі, абсолютно два і вісім кіловата в одній площині, але щось я у нього бачив покази з такого масиву в похмуру погоду сто ват, а то й менше. Так що моя думка, що цей гібридний інвертор не може нормально працювати в похмуру погоду. І неважно, які там панелі і як вони стоять. Проблема інвертора, а не проблема панелей. Ну, не знаю. Моя така думка. От, оскільки я говорю, вже воно все міняється. Сонце чуть яскравіше посвітило і вже має тисячу триста п'ятдесят ват. Е, так що, я думаю, більше вже тут нічого е, додати я не буду. Свої думки я навряд чи зміню. Такий його алгоритм роботи, і на цьому, в принципі, треба дати собі з тим спокій. І в подальшому вихід з ситуації в похмуру погоду додати панелі просто через от такий, такого плану ем пе пе те контролери безпосередньо на зарядку акумуляторів, тоді буде якийсь толк. От маємо, що зараз дають дві панелі, і ще до нього бачили, що падає тінь на одну, одну частину. Але в неї чотириста чотирнадцять ампер зарядки і, грубо кажучи, чотириста ват з вісімсот сорок п'ять.
А зараз трошки сонце повернеться, тінь вже не буде падати на цю, на цю панель, і виробітка буде набагато більше. Так що на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. І я думаю, ми вже ту тему зачіпати не будемо.